Вона знає пароль і бачить Орінтер. Співачка, спортсменка і просто секс-символ Віра Брежнєва нещодавно відсвяткувала 35-річний ювілей. Завжди молода і вродлива. Сьогодні вона віщує весну в нашій студії. Зустрічаємо зіркового гостя. Жила була дівчинка! Найвідоміша уродженка Кам'янського з найсоковитішим українським прізвищем Галушка, ягра, стартовий майданчик майбутньої зірки. Віра, найуспішніша випускниця гурту. Хід за хітом у сольній кар'єрі, кіноролі, статуетки, титули. Її тіло, взірець роботи над собою, звання секс символу зобов'язує. То, що є, те, що красиве, неможливо не показати. Звісно. Тому я би, продовжую, звісно ж, преподносити музику. красиво. Віра, надія, любов, приватне життя співачки, голівудський блокбастер. Після багатьох років домислів і пліток, правда, від. Віра Брежнєва та Костянтин Меладзе подружжя. Але замість офіційних коментарів артистка досі віджартовується. Здравствуйте, Константин. Я готова і любое ваше поручення. А почему чому Константин? Меня Віталік зовут? Я настроена в заводському режимі. Віра, вітаю тебе! Вітаю з весною, як завжди. Маєш чудовий вигляд. У чому секрет для тебе спорт дуже важливий, ну Ти спортфанат ну такий. он для мене важливий не стільки для зовнішнього виду, скільки ще для стану здоров'я, для настроєння, ендорфіни, ендарфіни. Ну ось ми бачимо на екрані твої вправи. Я б... Я это делаю. Тобто, щоб ось мати такі ідеальні ноги, ідеальні себе, типу, потрібно просто ось так ось так присідати. Ну, практично, я тобі хочу сказати, що іменно для підтримання, якщо ти вже в хорошій формі, і поддерживаешь ее, достаточно простых упражнений. У готелях, на гастролях, да, вот так? так вот меня можно увидеть да, в номере отеля, если внезапно открыть в дверь. Только не коврик, я коврик не вожу з собой, я полотенце розстилаю. Скільки б не було переїздів, скільки б не було концертів, ты все одно зранку чи ввечері ось робочиш. Я сама на себе отвлекаюсь. Ну, это оператор красиво снял. ти себе виснажуєш? Дієти я не люблю. Знаете, что за НАТО, то не здраво. Когда ты регулярно занимаешься и регулярно правильно питаешься, даже если какая-то огрешность раз в месяц происходит, она не отражается на твоей фигуре. А що це вареники? Могут Галужки. быть вареники. Мана. Я не ем себе подобных. Это могут быть вареники, это могут быть блинчики, это может быть, не знаю, я кекса очень люблю. Цей рік для тебе важливый, ювілейний? як почуваєшся 35 річною тебе. Знаешь, я тебе хочу сказать, что у меня такое прекрасное состояние, когда уже все можно и ничего за это не будет. Знаешь? Но при этом, когда я надеваю кеды, шорты, футболку. І, і беру рюкзак, і я себе чувствую і все таки ще дівчинки. Мабуть, ще й алкоголь не продають у магазинах іноді за кордоном мені не продають просто придає паспорт. Да. Мені приємно, і коли не говорять соні, там там sister, там не ж це дуже приєднано. В твоєму житті було багато чоловіків, з якими ти працювала. що ж там багато Це і дуети, і зйомки у кіні, і виступи на сцені. Дехто з них. привитав тебя своим святом через нашу программу. Интересно. Очень интересно. Давай, давай, Поднимемся на экран. Где смотреть? Сюда. Дорогая моя удивительная, волшебная, вандервумен, невероятная Вера Брежнева. Красивее ног я не видел в своей жизни. У нее самые красивые ноги. Вера. Она так необходима. Она нужна Маше, Платону, Диме. Она нужна каждому, ведь дарит свет. Там двер рядом. Там грусти, печалі, просто нет. Верочек. Тебе уже 35. Так. Это все. Я навіть не знаю, що тебе пожелать. Даже не знаю, ли тебе это в твоем возрасте. Ми, як люди, які вже переступили давний 40-літній рубіж, хочемо сказати, що життя саме в цьому віці починається. То в тебе ще Валера, є дуже багато знаю. часу, щоб порепетирувати. Ти вне времени. Ти чоловік будущего. А когда у нас Привая, есть вера в будущее, то жизнь становится прекрасной. И сегодня у нее очень важный день. Она появилась на свет, подарила всем свет и рассеялась всякая тень. Мы тебя все любим, Блин, желаю тебе творчества, побольше проводить времени со своими прекрасными детьми. Верим в тебя и валерим. Твори, живи красиво. С днем народжения! Я желаю тебе, Вера, от жизни настоящего наслаждения. С любовью и уважением. С днем рождения. Мам. Наша красотка, наша любимица, мною обожаемая, красивая по-прежнему, Верочка Брежнева. <свистак> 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 Боже, мы самые прекрасные родители мужчины. Спасибо, що ви мене є. что вы у меня есть. Неймовірно, але факт, что ты співпрацювала тільки з чоловіками у Да, кстати, я тоже недавно я недавно Тобто з дівчатами в тебе не складається трохи. Мне никто не предлагал. Хотя у меня были мысли со своими некоторыми девушками-коллегами, но я как бы не видела какого-то там отклика. Тебе з чоловіками у шоу-бізнесі ліпші стосунки, ніж з дівчатами? Є дівчатки, з якими которими... у мене дійсно теплі, хороші відносини. Навіть Настя Камінських. Да? Я, ну, по крайній мере, у мене к ній дуже теплі, хороші відносини. Я відчуваю, що це взаємно. Було багато жартів про вік. Як ти ставишся до віку, до того, що час йде? Відчуваєш себе мудрішою? Ось цей да. відбиток часу на собі відчуваєш? Я відношусь к нему адекватно. Понятно, що я не дівчатка, да. я не пытаюсь бути дівчатка і молодіться Как-то специально. У меня был такой период, где-то наверное в 33, когда вот я начала замечать изменения, да, там вот в лице, там где-то еще одна морщиночка появилась, там туда-сюда. Но я как-то быстро к этому привыкла, и теперь я понимаю, что в этом возрасте это нормально, иметь морщины. Поэтому я кайфую. Более того, я постоянно улыбаюсь. Это нормально, что у меня носогубные там. Но, конечно, комментарии в интернете о том, что тебе пора уколоть ботекс. Они меня забавляют очень сильно. Мне хочется сказать, идите уколите себе ботокс. Я как-то вот приняла себя такой, и я понимаю, что может быть, для того, чтобы было меньше морщин, должна быть спокойнее мимика. Но если будет спокойнее мимика, это уже буду не я. А какой тогда кайф от жизни, если я не буду собой? Вот и все. Ну ты знаешь, что я вправо для облычья вид заморщик. Mm, я знаю, але ти думаєш, в допомагають. Ну, мені ти думаєш, що вже допоможе. Я думаю, що в принципі як профілактика, все можна. Моя мама, мама Так. І мамі дуже понравилось, і мама добре виглядає. Mm. Щоб не було зморщок на щоках, потрібно над... надути щоки, а потім зробити губи качечкою, як, як на і... селфіча. <рес> типа... Спочатку mm -hmm. надути щоки. А потім... mm -hmm. Mm -hmm. mm <laughs> <laughs> Це сильно смішно. вот інтересно, ну понятно, що це нужно делать перед зеркалом, да? ну, для так. Смотри, мені каже, що я умру з смеху просто аби не було зморшок на підборідді, да. і другого підборіддя. Ну, друге підборіддя нам не загрожує. Аби не було зморшок, потрібно підняти голову і намагатися язиком дотягнутися до кінчика носа. Ой, я можу її, знаєш, підкибати го. Але треба голову запропінути, щоб не було з цих. Mm. Я чувствую, получается, что я подтягиваю языком. Ой, да. ось, чи, ось. Катя, я переживаю, что вот эту вот потом программу засмотрят. Просто до дыр, понимаешь? Потім мені через капелюшок буде важко, але я спробую. Коли ставлять ось так на лоба руки а, і, і намагаються да. піднімати брови. і це ніби... Удивлення. Mm, скільки коштує? <ріху> Да-да-да, Скільки став курс у нас? <ріху> і це профілактика саме з на лобі. Морщини, Моршини у нас проявляються, з часом, але з іншої сторони без них. Мы бы були не живими, правильно ми б не були интересными. Ну, таку гімнастику можна работать в літаку, в потязі. Да? Я, от, а тепер представь. Вот я сижу в самолеті. Рядышком допустим мной ну, мужчина. Чаще так, так происходит. Я починаю делать. Ну, оце, можу, а, може, он неправильно того сприймет. Сприма як залетять, ну да, Понимаешь, да, я к этому иду. Я очень хочу научиться делать эту гимнастику, потому что я посмотрела на маму. Моя мама тоже юбиляр в этом году, ей 65 будет. Да. И За моя старшая поберет. сестра. У нас вообще, в принципе, у нас этот год год юбилеев. Мне 35, моей старшей сестре 40. Маме 65. Но Соне 16 это тоже типа юбилей. Так. У нас есть новый сюжет про вашу девочку родину. Давайте, я с удовольствием. Давай подвимайся. Чому роду нема переводу? Чотири доньки, п'ятеро внучок, сім'я галушок, справжнє жіноче царство. А верховодить тут мама і бабуся Тамара Віталіївна. Всі внуки знають мене в лицо, і всі знають, що я готовлю на завтрак. Усі сестри гарні та знаменитістю судилося стати середній вірі, трудова зіркова діяльність і досі під пильним маминим контролем. Я її спрашиваю, що ти сьогодні їла єла літева. Ще нам не че я єла там то і там то і я. А і перевірить, і порадіє. Мама те саме тендітне, але надійне плече. Ми просто хотіли, щоб мою дочу знав весь мир. Я знаю, маро, я, я вілю, в Рівняння на маму 15-річній доньці віри Соні Кіперман ціле спрямованості не позичати. З дитинства турує власний зірковий шлях. Очі хочути зробити, ну, собственним путем, щоб как бы, не... не... Бальшої допомогою мами, щоб как бы, сама це довіси. Мамина донька, та не в усьому. І подіумами крокує, і в кіні знімається, і мультфільми озвучує, а от співати не вміє. У мене до такого шикарного голосу, як у моєї мами. Петя, звісно, люблю в душе в одна в комнаті. Чим би діти не тішились, поки старша Соня відкриває свої таланти на навчанні в Америці, молодша Сара, здається, вже визначилася. Я по тебе так сильно. Сара визначилася? Сара буде співачкою? Ну, ні. Просто ми любим Сара проводить какие якісь интересные експерименти. У нас сьогодні прям був розговор, Я говорю, подобається – малювання чи музика? Вона или малювання. Поэтому знаете, в таком возрасте Соня еще до сих пор только-только начинает определяться с тем, кем она хочет быть и куда хочет направить свою энергию. Соня вже достатньо доросла, аби в ней з'явилися залицяльники? Хлопці, да. вона знайомить тебе з ними? Безум приходять додому. Во первых ми обо всем этом говорим. Во-вторых, ну я сама приглашаю. Я говорю, приглашай, Я могу, э, если встретила на улице, если они гуляли, могу пригласить домой или сказать: Соня, заходите домой, или при приводи домой, будем знакомиться. Но я же мама простая. Я. Совсем просто мама. Вера Простая брежнева. Мама молодая. Я, я на нормальной волне со своим ребенком. А я к тебе не хлопцы на тебе реагую. Ось По ты сыла. И ось мама девчонка. Ну, нет, ну слушай, ну, мы не брежнева. садимся вот так вот втроем, вдруг напротив. Друга. Ну что? Що ти хочеш від моєї дочери? Оцінюєш хлопців, ти потім даєш свої поради. Ну, от, смотри, у тебе скільки, Ілья? 14. 14. Ну вот, ну представляешь, пришел ко мне, Илюша твой. Ну как я его могу оценить? Ну, мальчик, малыш еще, да? Ну да. Я сижу, смотрю а на вот это. Да, я смотрю на это дитя, конечно, Соня. Мне говорит, ну как тебе прикольный. Пока вот маленьких таких мальчиков, я не могу воспринимать как парней, которым нужно говорить. Ты вот мою дочь. Береги. В вашей родине взагалі балыки. Гендерная нерівність, Девчат на богато а, Нагоняем, Кать. Двое, двое парней. У нас уже же дело. Потому на меня андиты твоей сестры. Да, сістри, да получается, ну, смотри, мама. э, как бы У мамы у нас четыре девочки, и у четырех девочек пять девочек. И вот на пять девочек есть два мальчика. То есть, уже, по идее, нам еще три мальчика для того, чтобы уравновесить братьев-сестер, а там уже будем дальше своевидными. Ти не думала врівноважити цю нерівність. Тобі хочеться третю дитину? Ну ти ж знаєш, що у нас все не от нас залежить. Я вообще из большой семьи, ты знаешь об этом, безусловно. Если бы у меня было четверо дітей, я была бы этому рада. Тобто четверо дітей. Может, пятеро, так. Ти, да. ти уявляєш себе мамою п'ятьох дітей. Я замоглась, пока не хотят этого дочері моєї. Я говорю, так хорошо, ма, У нас все Так, Шутим на цю тему. Но я считаю, что если Боженька даст, я буду очень благодарна и рада. Вера, я тебе бажаю, чтобы все твои мрії здійснивалися. Ще раз вітаю с юбилеем. Спасибо за усіма весняными святами. Все квіти для тебе. тюльпани, Боже, обожаю. Я очень хочу, во-первых, пожелать э, всем, чтобы весна была и в сердце, и вокруг. Желаю, чтобы. Вот такие цветы цвели у вас в душе. И, конечно же, хорошего настроения, улыбок любите и будьте любимыми. Ну а вера у вас есть. Это я.